А зараз я помітила таку тенденцію, що чоловіки мало не б'ють на сполох через те, що жінки почали масово ініціювати розлучення, через те, що їм набридло бути вічно мудрою, терплячою і все розуміючою. А, тобто жінка теж хоче розвиватися, вона хоче, щоб чоловік так само її мотивував, надихав, підтримував, щоб так само міг взяти певні обов'язки по дому, а не тільки казати, що це суто жіноча робота, в той час, коли жінка так само заробляє і не каже, що це тільки чоловіча робота. Ходити на роботу, вона так само на неї ходить. А тобто багатьох жінок це, напевно, вже так дістало, що вони вирішили, що пора з цим щось робити, і тому, коли вони вже об'єктивно дивляться, що а, чоловік ну, не готовий йти за нею в цьому напрямку, тобто вона хоче там досягати більшого і хоче, щоб він так само це робив, або якось її хоча б у цьому підтримував, не казав, навіщо тобі це, сиди вдома і от а, виховуй дітей. А тоді, звісно ж, а, жінки подають на розлучення, тому що вони не хочуть такого. Особливо їм також не подобається, якщо чоловік починає багато говорити про те, якою повинна бути жінка, щоб він взагалі з нею був поруч, щоб вона могла його втримати коло себе, так скажімо, що вона там має і на роботу так само ходити, і гарно виглядати завжди, і бути сильною такою і незалежною в плані тому, щоб була йому цікавою, щоб не була просто такою домашньою квочкою, а дійсно такою сильною особистістю. Хоча далеко не кожен чоловік здатен вживатися поруч з такою сильною особистістю, тому що багато чоловіків навпаки хочуть на словах одну, а на ділі зовсім іншу жінку, яку він зможе трошечки так подавляти і на цьому фоні відчувати себе краще. Тому треба бути чесним з собою, дійсно розуміти, чого ви хочете, на що ви готові погоджуватися, на що ні, і обирати вже з цієї позиції собі партнера. Ось і все.